Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про важливий елемент ванної кімнати, а саме стільниці, які можна використовувати на тумби під умивальники, на комоді, або ж ви оберете її як елемент декору ваших поличок, підвіконня чи, можливо, взагалі будете використовувати на кухні. Перш за все, звернемо увагу на вибір стільниці для тумби під умивальник. Сансервіс пропонує для ваших тумб класичне рішення, таке як умивальники з фаянсу чи нашого виробництва, а саме з штучного каменю. Розкрити дизайн вашої ванної кімнати як місце відпочинку та розкоші, де можна кожен день починати з комфорту та елегантності, вам вдасться стільницею та наставним умивальником. Отут вже є місце для польоту фантазії, гри форми, кольору та текстури. Отже, більш детально про види стільниці виробництва Сансервіс. Обов'язково дивіться відео до кінця, і тоді вам легко буде обрати саме свій підходящий варіант. На першому місці досить класичний та простий формат, а саме МДФ розмірами 60, 80 та 100 см, товщина 25 мм. В стандарті йде колір білий, також в індивідуальному замовленні можна обрати будь-який відтінок з палітри RAL. Це розкриває можливості для підкреслення дизайну інтер'єру кольором. МДФ не підлягає розколюванню чи деформації, що робить його ідеальним для ванної кімнати. Також за ним легко доглядати, достатньо лише протерти від плям чи бруду. Наступна наша пропозиція на сайті Сансервіс – це надзвичайно міцна керамогранітна стільниця. Така стільниця – одна з найдовговічніших варіантів для вашої ванної кімнати, тому що чудово витримує воду, підвищену вологість та температурні зміни. Розміри за стандартом 60, 80 та 100 см, глибина 47 см. Отвір під наставний умивальник має правильну овальну форму довжиною 100 мм. Для встановлення та розміщення керамогранітної стільниці на тумбі використовується вставка з ДСП, що підсилює конструкцію.
Прошу звернути увагу, що всі стільниці можемо виконати за вашими індивідуальними розмірами, а також розмістити на них отвори, які обумовлені вашим дизайном. Керамогранітна стільниця є в одному кольоровому варіанті. Має темно-сіре забарвлення, яке ідеально підкреслить ваш унікальний стиль, а природний малюнок додасть розкоші для ванної кімнати. Ще один міцний матеріал – це наш штучний камінь, стільниця з якого вирізняється великою витривалістю, відмінно переносить вологість та механічний вплив. Номер один для вибору в ванну кімнату. Стандартна стільниця з штучного каменю виготовляється в білому кольорі, а також з мармуровою крихтою сірого відтінку. Отвір для розміщення умивальника має правильну овальну форму, підійде під будь-який наставний умивальник. Розмір отвору 120 на 220 мм. Також на сайті можна замовити ось такі різновиди розмірів. Розкрити красу вашого інтер'єру легко, співпрацюючи з майстрами Сансервіс. За бажанням клієнта ми виконуємо стільниці з мармурової крихти за вашими розмірами. В палітрі 9 варіантів кольорів. Взагалом стільниця зі штучного каменю, а також з додаванням мармурової крихти є один із самих популярних та довговічних варіантів, тому що вона просто та легко вбудовується в інтер'єр, міцна, витримує велике навантаження, дає широкі декоративні можливості. Стільниця виглядає дорого та ефектно, а за ціною набагато доступніше, ніж стільниця з справжнього каменю. Облаштуйте вашу ванну кімнату Сансервіс. Це буде місцем для відпочинку та розкоші, де кожен день починається з комфорту та елегантності. Замовляйте наші стільниці, меблі, сантехніку на сайті за посиланням у описі. Дякуємо вам за перегляд! Не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі, щоб слідкувати за всіма оновленнями та вигідними пропозиціями.